Привіт, мене звати Kasper Hola, і сьогодні я покажу, як побудувати А Ф К ферму слизі в Майнкрафт, яка буде приносити майже дев'ять стаків слизі на годину на складній складності. Обов'язково поставте свою королівську вподобайку, щоб не загубити цей туторіал, а також підпишіться на канал. Ну а ми починаємо! Для початку вам треба знайти океан, адже ферму ми будемо будувати саме тут. Далі нам треба знайти слайм чанк. Ви можете викопати велику територію під землею, знайти, де спавняться слайми, та визначити, де знаходиться слайм чанк. Або, якщо ви знаєте сід світу, то можете скористатись сайтом, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Тут ми вписуємо свої координати і знаходимо найближчий до нас чанк. Спускаємось до кута чанка і копаємось до двадцять другої висоти. Як тільки ми це зробили, нам треба розкопати територію всередині чанку висотою в сім блоків. І коли територія буде розчищена, нам треба буде знести бокові стінки глибиною в два блоки. Таким чином у нас вийде, що в нас розчищений чанк і ще два блоки в сторону. Далі з будь-якого краю нам треба піднятись на чотири блоки вверх і з будь-якого краю поставити півблоки у верхнє положення та обвести ними по периметру чанку. Товщина цієї лінії повинна бути три на півблоки в ширину. Після того, як ми це зробили, прибираємо допоміжні блоки і тепер нам треба розставити освітлення. Зносимо всі смолоскипи, які ми поставили до того. І тепер ставимо їх в кожному куті, а також зліва від центральної синьої лінії. Таку саму схему треба проробити і на верхній платформі. Як тільки ми з цим завершили, нам треба знайти центр цього чанку. Відступаємо від кута три блоки, один, два, три, і з четвертого починаємо рити яму чотири на чотири блоки. І також чотири блоки в глибину. Після того в будь-яку сторону копаємо тунель. Не копайте його довгим буквально на чотири блоки від кордону чанку. І тепер нам треба прокопати високу шахту аж до самого верху. Робимо трубу діаметром один блок і прибираємо звідти воду. Це можна зробити шляхом засипання піску до шахти. Повертаємось до нашої ферми, тут ми прибираємо ще два блоки, ставимо скрині, до яких підводимо вирла та ставимо на них багаття душ. Далі підіймаємось на чотири блоки вверх і зверху ставимо люк, від якого будуємо платформу прямо по центру чотири на чотири блоки. Далі стаємо на краї і ставимо люки ось таким чином. Поки що ці люки прибираємо для того, щоб заспамити голема.
І тепер нам треба його якось трішки посунути сюди. І це все діло закрите. Все, прибираємо зайві блоки. Ферма готова, тільки треба попрацювати над виходом. Для цього беремо рештування і ставимо їх доти, доки їх висота не досягне сто сорок восьмого блоку. Тепер будуємо дорожку в сторону нашої ферми. Виходить, що в чанк поміщається три рештування. Доставляємо ще чотири блоки. один, два, три, чотири. І тепер тут будуємо А Ф К-платформу. Ставимо сюди ліжко та освітлюємо її. І також ставимо двері. Все, ферма готова. Постоявши тут лише годину, я зібрав майже дев'ять стаків слизі. Обов'язково підпишіться на канал, аби не загубити цей туторіал. Та напишіть в коментарях, чи вдалося вам побудувати таку ферму. Ну а з вами був Kasper. До зустрічі!